Привіт, малята! Ходімо на прогулянку у ліс. Погляньте, скільки дерев, які вони високі, прямі, рівненькі, дружно тягнуться вгору до сонечка. Це ліс. Ліси бувають листяні, хвойні, змішані. У листяних лісах ростуть дерева, які скидають листя на зиму. Це дуби, берези, клени, липи. Хвойні ліси складаються з вічнозелених ялин чи сосон. Ну а у змішаних лісах ростуть дерева листяних і хвойних порід. Усі дерева мають коріння, стовбур, гілки, листя, насіння, плоди. Але дерева – це тільки частина лісу. Тут ще ростуть різноманітні кущі, трави, мох. Цікаво, чи не заважають усі лісові рослини один одному? Ні. А все тому, що вони ростуть ярусами, такими собі поверхами. Рахують ці поверхи зверху донизу. Перший, найвищий поверх – це дерева. Саме вони потребують найбільше сонячного світла, тому і виростають такими високими. Поверхом нижче ростуть кущі, ще нижче – трави, гриби, а зовсім унизу, куди майже не потрапляють сонячні промені, росте мох. Усі частини лісу тісно пов'язані між собою. Це єдиний організм. Він став помешканням для багатьох видів тварин, птахів та комах. Ліс дарує людині деревину, горіхи, ягоди, гриби. А прогулянка лісом покращує настрій та здоров'я. А все тому, що зелені рослини виділяють такий потрібний усім живим істотам кисень, а поглинають шкідливий вуглекислий газ. Недарма ж ліс називають легенями планети. Наш дивний світ такий, як казка, тож бережіть його, будь ласка.